Нові українці продовжують з'являтися на світ у пологовому відділенні Селидівської центральної міської лікарні. Тут народжують не тільки мешканки Селидівської громади, а й Курахівської, Новоселківської та Новогродівської. За останні три місяці кількість пологів зросла майже у три рази.
сто одна дитинка у нас народилася. У нас народжують жінки з міста Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка. Не ті, які на даний момент дійсно там проживають, а ті, які, на жаль, на превеликий жаль, являються внутрішньо переміщеними особами. Проводимо вагінальні пологи, ми робимо кесарів розтин, у нас великий спектр гінекологічних операцій, забезпечення гінекологічними операціями.
З народженням дитини абсолютно кожна матуся може отримати пакунок малюка, що містить усі речі, що необхідні немовлятам у перші дні життя. Нерідко замість пакунка обирають і грошову допомогу. Аби пацієнтам було комфортно, продовжують у відділенні роботу із благодійними та гуманітарними організаціями. Завідувачка пологового відділення зазначає, отримують як медикаменти та розхідні матеріали, так і дороговартісне обладнання.
Це ж саме стосується навіть медичної техніки, таких як операційні лампи, операційні столи, не знаю, будь-які пульсоксиметри.
Одним із останніх до лікарні надійшли два фізіотерапевтичних опромінювача типу «Лелека» для новонароджених.
Вони використовуються як на пологових залах, так і в реанімаційному блокі для новонароджених. На ньому ми допомагаємо дітям, якщо вони потребують цієї допомоги як в пологовому, так і тут. Проводяться якісь інвазивні маніпуляції, якщо цього знову ж таки потребує стан дитини, і проводимо просто огляди новонародженого під час, тобто після пологів або в післяпологовому періоді, коли жінка знаходиться у нас у відділенні дві, три, чотири чи як показано доби.
Не дивлячись на наближеність до лінії фронту, лікарі пологового відділення продовжують працювати, аби допомагати з'являтися на світ маленьким українцям.